Вітаю на каналі SoVa Marketing, мене звати Василь Солонецький. В цьому відео поділюсь чудовим кейсом інтернет-магазину, який продає агропродукцію, а також покажу і розповім, як і чому ми розділяли рекламні кампанії для того, щоб досягти максимальних результатів. А одразу хочу порекомендувати вам подивитись моє попереднє відео, воно зараз згори з'явиться у вас на екрані, для того, щоб ви зрозуміли, яка стратегія, який метод вам більше підходить, більш буде доречним. Бо методи схожі, але все ж таки вони трошки відрізняються. І тут треба, знаєте, ну і плюс інтернет-магазини відрізняються, і тут треба зрозуміти, який все ж таки вам більше підійде. А якщо буде щось незрозуміле, пишіть в коментарях, переходьте в телеграм-канал, ставте свої запитання, відповім. Буду радий вашому лайку, підписці. І буквально два слова про інтернет-магазин розповім, це теж буде корисна інформація. Далі вже пройдемося по результатам і буду розповідати по рекламним кампаніям. Значить, інтернет-магазин розміщається на Хорошопі. Співпрацюємо з ним, здається, півтора або там 2 роки вже. Продає агропродукцію. Агропродукція зовсім там різна абсолютно, від отрут, від тарганів там чи комах, саджанців до обладнання для свиноводства або лабораторій. Середній чек у нас дуже різний, тому що товар у нас від 200 гривень до там 50-60 тисяч гривень. Окей, все, поїхали, буду розповідати по результатам і рекламним кампаніям. Значить, беру статистику майже за 10 місяців, щоб там не показати вам самий там класний місяць, який у нас там спрацював, щоб ви бачили, що рекламні кампанії працюють впродовж довгого часу гарно. Одразу хочу сказати, що дійсно там на початку в нас не працювало там 5-6 рекламних кампаній, тобто працювало там одна-дві, і потім ми почали поступово-поступово їх розбивати і нарощувати обороти і кількість замовлень. Значить, статистика з першого, ось ви можете побачити, з 1 жовтня 2024 року по 23 липня 2025 року. Беремо дані тільки з Google Ads. Витрати в нас 1,5 мільйони гривень, 16 100 конверсій, 93, майже 94 гривні за конверсію і майже 7,5 мільйонів обороту, 7 мільйонів 440 тисяч. Чому я кажу, ставлю на це акцент, що дані з Google Ads? Тому що якщо взяти за цей період за цей період з жовтня 24 по 23 липня 2025 року дані і подивитися їх в Google Аналітиці, то оборот буде за 10 мільйонів, тому що є такі канали, як Direct, Referral, Органіка, плюс дзвінки, плюс звернення в чати. І це все теж треба враховувати, тому що цей інтернет-магазин не займається рекламою в соцмережах, ми займаємося тільки Google рекламою і SEO просуванням. Тому канали Direct і Referral напряму можна якраз або до органіки записувати, або до Google Ads. Окей, поїхали тепер по кампаніям реклами. Значить, ставлю вам акцент, що відфільтрував по вартості, і зараз поясню чому. Хто дивився попереднє відео, той вже знає, що там ми в попередньому відео я пояснював, що ми мітки продавця на фіди не ставили. Тут трошки інакше. Мітки продавця ми ставили на фіди. Тобто у нас, як у там, майже у всіх, є мітка фіда, там feed.ua і feed.ru, так, на два фіда, яких ми там завантажили, якщо у вас дві мови на сайтах. І перша рекламна кампанія у нас Perfomance Max RU і друга Perfomance Max UA. Ми їх запустили одночасно, але з різними стратегіями. Вони у нас працювали, якщо я не помиляюсь, там з бюджетом спочатку десь 600 або 500 гривень одночасно. І ми їх залишили так працювати 3 місяці. Значить, після 3 місяців ми запустили Perfomance Max RU Remarketing. Що в цій кампанії? В цій кампанії непопулярні товари з першої рекламної кампанії Perfomance Max RU. Тобто ми відфільтрували за 3 місяці товари по ось показам, так, і виділили там 300 позицій, які Google яким дав там 20-100 показів, там один, може 5 кліків за 3 місяці, і створили нову рекламну кампанію. Чим відрізняється ця рекламна кампанія від двох попередніх? Дві попередні працюють тільки на Google Shopping, Perfomance Max RU Remarketing працює на ремаркетинг, контекст, там, банерку, ремаркетинг в Gmail і тому подібне. Значить, далі. В Perfomance Max RU Remarketing товари з Perfomance Max RU основної цієї кампанії, але товари, які ми виділили в нову рекламну кампанію, ми тут в першій рекламній кампанії не вимикали. Я поясню потім чому. Далі, четверта кампанія Perfomance Max UA неконверсійні. Це товари з Perfomance Max UA, які у яких погана конверсія. Тобто це товари двох типів. Перший тип – це, наприклад, товар коштує там 500, 1000, 2000 гривень, витратили вже на нього 500 або там 2000 гривень і жодної конверсії. Або другий тип – це, наприклад, там коштує товар 500 гривень, ми витратили на нього знову ж таки там 400-500 гривень, він працює в мінус, і такі ось товари, знову ж таки там 200-300 позицій ми виділили в окрему рекламну кампанію для того, щоб протестувати, як вони будуть себе поводити в окремій рекламній кампанії. Знову ж таки, ось товари з цієї рекламної кампанії Perfomance Max UA неконверсійні, ми тут в другій рекламній кампанії Perfomance Max UA не вимикали. Далі, п'ята рекламна кампанія – це створення попиту. Вона працює більше на впізнаваність бренду, більше, скажімо так, працює на якраз канал такий як Direct або Referral. Вона працює, якщо чесно, не дуже, в невеличкий плюс або мінус, це якщо брати реально дані з Google Ads, але вона дійсно нам допомагає в плані тому, що ми бачимо віддачу від пошукових бренд-запитів, ми бачимо, як за той період, поки кампанія працює, виросли такі канали, як Direct і Referral. Шоста рекламна кампанія – це Perfomance Max UA непопулярні. Тут така ж сама кампанія, як Perfomance Max RU Remarketing, але без ремаркетингу, просто працює на Google Shopping. І товари ми тут взяли знову ж таки з Perfomance Max UA, які не популярні. Так? Тобто так само, як з Perfomance Max RU, тільки тут Perfomance Max UA. Знову ж таки, там 200-300 позицій взяли і створили нову рекламну кампанію. І остання рекламна кампанія – це рекламна кампанія на Google точку. Вона там давала декілька, може, <laughs> продажів, які зафіксувались саме конверсії через кошик, але вона більше працює на маршрути і на дзвінки для офлайн-магазину. І я скажу, що вона, в принципі, непогано себе показує. Тобто, якщо у вас є офлайн-магазин і треба відвідування або дзвінки, ну, дзвінки навіть там і Perfomance Max можуть працювати, той же Perfomance Max Remarketing теж може на дзвінки працювати. А ось маршрути прокладати, тобто, щоб люди дивилися, де ваш магазин знаходиться і його відвідували, ось це вже дійсно круто, якщо у вас є офлайн-магазин. Окей, тепер я хочу вам показати результати і стратегії. Значить, дивіться, по кожній кампанії, по результатам витрати, конверсії, вартість конверсії, цінність, ви зможете поставити відео на стоп і самі подивитись. Я єдине, що хочу вам показати і акцент поставити на чому? На тому, що Perfomance Max RU і Perfomance Max UA ми запустили одночасно, але Perfomance Max RU, як ви бачите, спрацював краще. Але це не тому, що більше російських запитів, це тому, що ми просто обрали різні стратегії. Тобто для Perfomance Max RU працює стратегія максимум конверсії, а для Perfomance Max UA працює максимальна цінність конверсії. І за рахунок того, що коли ви ставите максимум конверсії, Google намагається продати якомога дешевше ось товари. А коли ти ставиш максимальну цінність конверсії, Google намагається продати якомога дорожчі ось товари. І тому в нас в Perfomance Max UA там Google намагався продати товари за там 20, 30, 40, 50 тисяч гривень і їх купували, але купували не через кошик, на жаль, розумієте, так? Тому так і сталося. Але якщо дивитися на Perfomance Max RU ремаркетинг, він, в принципі, за цей час по конверсіям спрацював краще і по обороту, і по вартості замовлень, ніж Perfomance Max UA. Тобто, можливо, якась така специфіка в цій категорії є, що гуглять якось так люди, що RuFit спрацював краще. Я тут не впевнений казати однозначно. Але є, наприклад, ось кампанія. Так, секундочку, де вона? Так, це кампанія, ось дивіться, це кампанія Perfomance Max UA непопулярні. Вона працює, здається, другий місяць, але вже, ось ви можете побачити, що там майже 14 тисяч витрат, 179 замовлень, 76 гривень за замовлення. Тобто, якщо не враховувати останню кампанію на Google точку, яку, в принципі, не треба взагалі тут враховувати, так, то вартість замовлень у цієї кампанії UA найменша. І оборот 44 тисячі. Ось цій кампанії ще треба дати місяці 2-3, навіть, я б сказав би, 3, її розкрутити, розігнати дуже файно, збільшити бюджет, там, подивитися, покоригувати, можливо, товари. І я думаю, вона, в принципі, зрівняється з основними кампаніями там, по вартості ось конверсії або там кількості конверсій, так точно. Це тільки питання часу. Ну і остання кампанія, те, що на Google точку, Я казав, так, тут були і продажі, ось ви бачите, але ви розумієте так, що ці 14,5 тисяч, ну, це продажі там, може, там 5, може, продажів конверсій саме через кошик. Тобто ось ці 386 конверсій, вони йдуть на маршрути і на дзвінки. Окей, друзі, а тепер хочу розповісти вам, чому саме так ми розділяли кампанії. І ви можете спитати, наприклад, задати питання самі собі або мені, чому за 10 місяців всього там ви створили 5 перформанс-максів, хоча можна їх створити там штук 10-20. Дивіться, можна їх створити і на початку. Тобто тут не проблема створити взагалі навіть там в магазині, де там 100 позицій, створити 100 рекламних кампаній Perfomance Max. Тут питання тільки в результативності і в тому, наскільки добре вони будуть працювати, наскільки добре будуть відбивати кошти, скільки замовлень будуть давати. Тобто тут питання в тому, що коли ми створюємо нову кампанію Perfomance Max, наприклад, на неконверсійні ось товари або непопулярні ось товари, ми не вимикаємо ці товари в основному перформансі, тому що не хочемо, щоб основні Performance Max перенавчалися. Алгоритми Гугла, ось цей там робот Гугла, про який вони там пишуть і кажуть, як вони пишуть і кажуть, вони постійно навчаються і постійно навчають ваші рекламні кампанії. І для того, щоб не було кардинальних змін в аккаунті, для того, щоб не злякати цього клятого робота, щоб він не почав там перенавчати всі кампанії, ми це робимо максимально обережно і своєчасно, тобто даємо там 3-4 місяці на те, щоб рекламні кампанії розігналися, отримали там 300-500 замовлень, набрали обороту і тільки потім вже там потрошку беремо 200-300 позицій і створюємо новий Perfomance Max. Таким чином, якщо не поспішати і робити це своєчасно, можна залишити і старі кампанії, які будуть працювати дуже добре, і створити нові рекламні кампанії, які збільшать кількість ваших замовлень і ваш оборот. І це треба робити правильно і своєчасно. Друзі, якщо є питання, обов'язково пишіть, відповім вам. Можете писати в коментарях, можете писати в телеграм-канал. З вас лайк і підписка, з мене корисна інформація. Радий був перегляду. До нових зустрічей і бувайте!